Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Путін підписав собі вирок, скидаючи бомби на росіян. Жителі Суджі в Курській області для Путіна і його компанії з Кремля просто витратний матеріал. Кремль готовий пожертвувати ними заради своїх цілей з такою легкістю, що від цього цинізму аж стає гидко. Ввечері першого числа армія Р Ф завдала удару по школі-інтернату в Суджі, де, за повідомленнями українського генштабу, готували цивільних людей на евакуацію з зони бойових дій. Втім, у росіян на своїх співгромадян були зовсім інші плани, і вони вмазали по інтернату кабом. Встати можеш! Встати! Беремо, беремо, беремо! За даними української комендатури, загинуло чотири людини, ще понад вісімдесят дістали поранення. Але здогадайтесь, хто ж у цьому всьому винен? Правильно, Україна. Представниця російського М З С Марія Захарова каже, що це був удар української армії. Хоча такі дані направду перевіряються надзвичайно швидко. Коли ж це заважало Захаровій брехати? Ну і як тільки росіяни зрозуміли, що не зможуть відбрехатися, вони вигадали вже нову історію, тільки послухайте. Голлівуд у вас вже згорів, і не дуже виходить, як кажуть, ці фільми зняти свої художні. Не дуже зараз це у вас виходить, тому що росіяни по школі-інтернату в Суджі не били. І навіть якби вони туди і ударили б, у школі-інтернаті Суджі мирних жителів, як ви казали, їх не повинно бути. Ого, тоді що там виходить? Австрійський генштаб, тільки погляньте на цих вояк, ну точно інструктори НАТО. Живі! Ось ми живі. Слава Богу. Прочитати вам, що росіяни написали. Прочитай, читайте, читайте. Написали, що канал повідомляє про страшний злочин ворога по жителям Суджі, яких Зе Ес У використовували як живий щит, було завдано ракетного удару, щоб звинуватити у цьому Росію. Ви ж не подумайте, абсолютно зрозуміло, що це війна. На війні гинуть і військові, і цивільні. Мова ж йде про зовсім інше, про те, що суджа для Путіна – це як доказ того, що Росія може програвати всупереч лінії пропаганди. І щоб позбутися від цього свідоцтва, російське керівництво готове стерти з лиця землі їх усіх. Майте на увазі, мова ж не тільки про суджу, Путін, якщо треба, і Петербург бомбами закидає.
У Росії великі проблеми, другій армії світу нічим захищатися від ракет та дронів. На Першому каналі вже прямо заявляють, що Путін, Шойгу та Сердюков, це той, що був міністром нападу до Шойгу, знищили російську П П О. От тому тепер відбиватися від дронів просто нічим, а дронів росіяни ой як бояться, ви ж і самі в курсі.
У меня, например, возникает очень много вопросов к тому, почему это произошло.
У мене, наприклад, виникає дуже багато питань про те, чому це сталося. Коли дев'ять безпілотників або шість безпілотників пролітають тисячу кілометрів, і їх дорогою ніхто не виявляє і не знищує, і вони, судячи з усього, ще й заходять зі східного боку.
Когда девять беспилотников или шесть беспилотников пролетает тысячу километров, их по дороге никто не обнаружит и не уничтожает. Они в этом случае, это говорит прежде всего о том, что их не увидели, не обнаружили, и уничтожать в этом случае по дороге было нечем.
Вони у цьому випадку це говорить насамперед про те, що їх не побачили, не виявили, і знищувати по дорозі в цьому випадку не було чим. Тому що система П П О країни не існує, вона була знищена у дев'яносто сьомому році.
Потому что система П В О страны не существует, она уничтожена в девяносто седьмом году.
А як же так? Путін же розповідав, що ваша П П О найкраща у світі. Буки, тори, панцирі працюють дуже ефективно. Тоді виходить, що Путін вам всім бреше. Оце так новини, скажіть. Цікаво, що тепер з цим пропагандюшкою буде, впаяють штраф за дискредитацію армії? Чи відразу відправлять до штрафбату? А ви як думаєте? Російські технологічні новинки дивують кожного дня. От прямо таки відкриваємо і щоразу дивуємось, як вони там взагалі на своїй Росії виживають. От нещодавно росіяни представили свій найсучасніший винахід – тактична ізба.
Техническое средство.
Отже, технічний засіб перевезення особового складу. Обшите з двох бортів листовим металом. Поверх штатна гума. Між бронекапсулою та зовнішнім мангалом закладено колоди по обидва борти.
По обе борта.
А ще з броні там, ви просто не повірите, цегла. І плювати, що їздити воно все буде скоріше за все трохи швидше, ніж два кілометри на годину, що зробить цю ізбушку буквально живою мішенню для дронів та артилерії. Зате це дасть росіянам відчуття комфорту. Ще баньку там поставлять, щоб вже якщо вмирати, то чистими. І можна у серійний випуск. Анекдот тижня: на Росії в Казані пройшов узгоджений з владою пікет на підтримку свободи слова. Так, ми знаємо, саме по собі це звучить як оксиморон. Щоб сказати, що в країні потрібна свобода слова, росіяни узгоджують це із владою. Тільки подивіться на щасливі обличчя цих росіян і товаришей майорів, яких приставили за ними спостерігати. Російські опозиційні ЗМІ повідомляють, що силовики записували прізвища й особисті дані усіх мітингувальників, які прийшли на захід без попередньої домовленості. Виходить, що це все була така собі приманка, щоб виманити незгодних з режимом, а вони, може, думали, що нарешті зможуть сказати публічно пару слів Скабєєвій і компанії, а вийшло, що розповідати доведеться у відділку поліції.
А потім ще й вибачатися на камеру. Зате по телевізору в росіян завжди ж була свобода слова, не те, що в Україні. Так, друзі, ми не дамо росіянам цього забути.
А ви розумієте, яка люта пропаганда виливається на голови українців, і вони фактично позбавлені якоїсь іншої альтернативної точки зору?
Ех, шкода, що з Казані не було відосів, де на мітингу за свободу слова пакують в автозаки тих росіян, які виражають свою свободу слова не так, як наказав їм Путін.